Як швидко покришити цибулю за допомогою подрібнювача гілок? Зараз будемо пробувати. Кому цікаві наші експерименти, лишайтесь, зараз покажу, чи крише подрібнювач цибулю, чи не крише. Коротше, з цибулею вийшла проблемка. Так кришилася цибуля цим подрібнювачем, що завалила мою конструкцію з телефоном. Не знаю, чи він щось зняв, чи не зняв. Hello, hello. Все, не знаю. Відос я добавлю з нього, але не знаю, чи він щось там захватив. Но цибулю кришити така собі ідея. Зняв. Hello, hello. Все, не знаю. Відос я добавлю з нього, але не знаю, чи він щось там захватив.